З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на продажу Subaru Legacy, комплектація максимальна Limited дві тисячі шістнадцятого модельного року. Е, пригнали наші партнери, а я її буду вам сьогодні показувати, розказувати і намагатись продати. Приємного перегляду. Під капотом у нас двигун, як зазвичай, два і п'ять атмосферний двигун, надійний, з варіатором, на повному приводі, як і положено Subaru. До речі, поміняний акумулятор. Аукціон тут найприємніше, що може бути взагалі. Тут вся морда майже ціла, тут тільки помінявся бампер, одна фара. Якщо не помиляюсь, одне крило, одне прийшло ціле, навіть не фарбоване. Е- радіатори, передня панель, все ціле. Тобто, ну тут чиста була шкарлупа, отак. Трошки десь, десь капот там був, чуть-чуть, буквально він рідний. Напевно, отут десь трошечки робився. І нема що тут більше розказувати. Надійна Subaru, все добре, пошкодження мінімальне, безпека рідна. Зараз йдемо всередину, буду розповідати далі. В комплектації у нас сенсорний безключовий доступ. До речі, є підсвітка отака бортів прикольна і монітори сліпих зон. Шкіряний салон в них, в принципі, живучий, а він тут взагалі ідеальний. Як зазвичай. Я їх і бачу. Електропривід сидінь, пам'ять сидінь на двох драйверів, преміум акустика Harman Kardon. Далі чотири склопідйомника з авторежимом переднє з дотяжкою, електродзеркала, кнопочка відмикання багажника, кнопочка відкривання, кноп, кнопочка відкривання багажника, S R F Off, це в нас функція при повороті керма вліво, ліва протитуманка загорається, вправо, право. Яскравість приладів, система стабілізації вимикається, монітори сліпих зон ми можемо примусово вимикати. І система EyeSight, тут адаптивний круїз, стоять дві камери три де зображені, котрі сканують повністю ситуацію, аналізують на дорозі. От, вони нам допомагають безпеково і за полосою руху дивитися, і захист від зіткнення. <clears throat> Але ми можемо примусово, е- ну, його, скажімо так, деактивувати. Не знаю навіщо, але з ним безпечніше і зручно. Ну, це кнопочки зроблені, щоб ми примусово могли відімкнути і взяти на себе відповідальність за управління. Пробігу в нас сто п'ять тисяч кілометрів, от вона як прийшла, так і прийшла.
Безпека рідна, до речі. Так, далі в нас є датчик світла, протитуманки, шкіряне кермо, підрульові пелюстки. Тут стандартне управління hands-free, мультимедією, бортовий комп'ютер. Це в нас тут адаптивний круїз, вже на самому круїзі ми його тут вмикаємо, вон, вимикаємо, можемо дальність до попереду йдучого транспорту от, налаштовувати. І примусово, щоб вона нам допомагала підрулювати, за, також стежити за полосою руху. Є, зрозуміло. Далі, клімат-контроль двозонний, підігрів сидінь, будь ласочка, підігріви тут. Що в нас тут ще? Ну, підігрів дзеркал, це понятно, тут кнопочка більше особо тут розповідати нема чого. Мультимедіа з hands-free, з блютузом, з навігацією можна прошивати європейські карти і користуватися, якщо вам це потрібно. Ну, звісно, кнопочка старт-стоп на безключовому доступі. Камера заднього виду. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. І також у нас є люк. І він після мийки на морозі, але все одно буде працювати. І українське, поки що не до кінця вільне, але прекрасне небо. Ну, Legacy, як зазвичай, зручно. Це автомобіль Camry класу, по суті. Не знаю, чи більше, чи менше тут місця позаду, ну, складно так точно стверджувати, але зручно. Я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сижу комфортно, все дуже добре. Сам за собою, до речі. В мене є підлокітник, широченький, зручненький, з двома підстаканниками, але це не головне. Сидиться, ну, дійсно зручно і круто. Головне, що тут є підігріви задніх сидінь. На шкіряному сидінні зимою це дуже зручно, щоб не стелити тут покривадла. Особливо, якщо для дітей і для дівчат, я кажу, це ну, дуже зручно. І ще в нас є тут свій сабвуфер від Harman Kardon. Багажничок, дивіться, непоганий, гумовий килим. Під ним чистенький ковролін. Спинки тут, до речі, теж складаються. Прямо звідси, бачите, ручки. Чистенький ковролин. <clears throat> Під ним таке відділення, органайзер. Все на місці, бачу, тут домкрат. І запаска легкосплавна. Докатка отака. Що тут є? Балонік є, домкрат є. Єдине, що буксировочного крючка не бачу. Все. В іншому все добре. В цілому по Д Т П ви зрозуміли, що дуже мізерно. Щось трошки, друзі мої, підфарбували тут нісляди, якісь зауваження були, бампер там трошечки і щось десь пополіровували. Десь щось в Америці тут фарбувалось до нас, не знаю що. Є немаленьке таке зауваження тут на арочці, бачите? Ну, це, напевно, вона колись притиралась, але вона рівна. І сюди вона заїхала взагалі класно. Тобто, жалуватися тут гріх. Основний козир Legacy, що ви маєте седан Camry класу за дуже-дуже адекватну ціну. Наприклад, якщо порівнювати з тою самою Toyota Camry, то немаленька різниця. Дуже непогано укомплектована, як ви вже запомітили. Дуже круто. І у вас є повний привід.
І тулить вона, в принципі, непогано. Скажімо так, із того, що в цих машинах, я не в кожному огляді про це кажу, але варіатори в Subaru найнадійніші. Це я стверджую. Із того, що я в них знаю і вважаю, є слабе місце, не вважаю це об'єктивно. Рульова рейка. І сама рейка ходить і служить, з ними немає ніяких зауважень майже ні в кого взагалі. Там де-ніде буває в імпрезах. Трошечки в цьому поколінні саме от Legacy Outbackів з'являється в електропідсилювачі незначний люфтець. Він тут трошечки, до речі, теж є. Це масово в них така проблема, вона ніяк не сприяє на безпеку, ніяк не сприяє і не впливає. От, зовсім нічим з цим не пов'язано, але, от не знаю, чуєте ви, не чуєте. Є трошечки такий в кермі, в салоні звучок. Я його назву стуком, ну такий стучок є, да, тихенький, глухенький. Коли ви їдете по бруківці, там от по поганій дорозі, його теж трошки чуть. Але він ніяк не впливає на безпеку, що, щоб ви розуміли. Ну, оце єдиний в них такий мінус. Хоча я вам скажу, що є машини, котрі, знаєте, там просто непогана пропозиція, там непогане пошкодження, непогана ціна. А то в цій Legacy я б, скажу, сам залюбки б на ній би їздив. В неї ціна непогана і все є, комплектація кльова. Виглядає вона так гідно. Чудова машина. Стартуємо від нуля до сотні. Робимо сотню і гальмуємо. Оп, оп і оп. Чикс. Гальмує чудово, розганяється чудово. Кльова тачка. Ну, як скажу, як для цивільного транспорту вона їде на два і п'ять досить непогано.
Рік випуску, до речі, в неї модельний шістнадцятий, а з конвейера вона зійшла у вересні п'ятнадцятого року.
Календарний рік такий, це в нас на митниці по цьому шильдику змінюють рік. От вона в порт приїжджає, скажімо так, з Америки шістнадцятим роком, а вона змінюють на, на митниці вже в Україні на п'ятнадцятий, тому що там так написано, коли вона зійшла з конвейера. Але вони тако, ну, я вважаю, що це неправильно.
До речі, ну от два і п'ять оптимальний, гідний двигун.
Е, були такі екземпляри три і шість, Outback Legacy в мене, да, там вони там, понятно, що там попотужніше, еластичніше, можна притаплювати чудово, круто. Але два і п'ять, в принципі, повністю вистачає. Тобто не то, що там вона не їде, там, знаєте, що мало цього мотору, аж зовсім вистачає. Так що в цілому мені тачка сподобалась. По технічному стану теж все добре. Пробіг, до речі, це для цієї машини дуже маленький. Більше того, він же рідний, це ж машина не в Україні їздила, в Америці. Тут все, тут все ясно. Так що я вам від себе раджу. Звертайтесь, набирайте, приїжджайте, купляйте, кайфуйте. Чудова тачка. З вами був Льоха ТрендАвто. До зв'язку, до зустрічі. Всім бажаю миру, а нам перемоги.